Доброго дня! Вітаю вас в своєму водолійському просторі, просторі, де все стає можливим. І сьогодні я пропоную вам попрацювати над своїм емоційним станом, над вирішенням якоїсь складної або не дуже проблеми, знайти вихід або знайти енергію для того, щоб рухатися далі, для того, щоб досягнути того, що ви прагнете. І для того ми будемо з вами використовувати просту техніку, для якої потрібні ручка або карандаш, або фломастер, будь-що, чим ви можете малювати, або що у вас є під рукою. Ну, звісно, що аркуш паперу, і це може бути саме простий листочок із зошита, який у вас є під рукою. І я дуже пропоную не відключати це відео тим, хто зараз думає, що зараз буде якась складна арт-техніка, і я не вмію малювати. Ні-ні. Цю техніку може виконувати навіть дитина. І чому арт-техніка? Тому що іноді ми чуємо такі слова від коучів, психологів, різноманітних людей, які впливають на ваш простір. Ми можемо чути такі слова «уявіть собі». І я завжди, коли працюю з людьми, мої клієнти не завжди можуть уявити собі і з цим, що вони уявили, попрацювати добре. І для того існують ці арт-практики, тому що через арт-практику ми можемо подивитися на ситуацію як на екран зі сторони, і можна побачити те, що ми не можемо побачити, коли ми просто уявимо собі. Для того і існують арт-практики. Другий момент. Коли ми говоримо про арт-практики, то дуже часто я чую від своїх клієнтів, що я не вмію малювати, і я буду тільки гаяти часу, і мені це не цікаво. Я дуже розумію, тому що в нашому мозку заложено те, що малювати можуть тільки ті, хто закінчив художню школу, хто малював у дитинстві і хто любить це робити. Но ми, повірте, ми малюємо кожного дня, коли беремо ручку в руки і щось пишемо. Це теж свого роду малювання, яке нам зрозуміле. І сьогодні я настаюю, залишіться зі мною і пропоную спробувати цю техніку, тому що вона дуже проста, може дуже допомогти. Це знаю я на собі і на своїх клієнтів, хто вже цю практику зробив, дуже добре отримують результати.
Ну що, не будемо гаяти часу, беремо те, що у вас є під рукою, і будемо працювати. І так, візьмемо, як я вже казала, звичайний лист паперу, який вам зручно. Мені зручно от такий лист, на якому я можу дати більше вам інформацію по цій техніці. Але ви зараз подивитесь, що формат не має значення, це може бути любий лист паперу, як я вже і казала раніше. І так, для чого потрібна ця практика? Для того, щоб вийти із якогось стану, який вам не подобається. Це може і просто якийсь загальний стан, в якому зараз ви перебуваєте, або це може більш конкретна якась ситуація, з якою ви намагаєтесь знайти вихід. І довгий час знаходитесь в такому емоційному стану, який вам заважає рухатися далі. І так, цю техніку я назвала коробочка. Коробочка, скринька, як хотіте, як вам подобається назва, так можете і назвати самі. Але чому скринька, чому коробочка? Тому що уявіть собі, із цих слів починалися посил одного із лекторів, менторів, яких надихаючих коучів, які говорять: уявіть собі, що ця ситуація, в якої ви зараз є, це коробочка, всередині якої ви знаходитесь. І зараз ми з вами намалюємо цю коробочку. Я вам пропоную намалювати це так. Ось якась коробочка, якийсь виглядає як куб. Да? От така коробочка. Це від зверху. Так. От якась коробочка, яку ми з вами намалювали. Ось так. Поки так. І уявіть собі, ця коробочка є ситуація, в якою ви є. І ви можете от надзвичайним якимсь видом, якимсь способом ви можете намалювати себе. Якщо ви дівчинка, ви можете намалювати чоловічка в спідничці. Якщо ви чоловік, ви можете намалювати чоловічка у штанах. Наприклад, я дівчинка, і я малюю якусь ситуацію, яка пов'язана зі мною. І тут я малюю Чоловічка. Якщо ситуація не дуже приємна і дійсно, що, можливо, це не буде посмішка на обличчі цього чоловічка. І от таким образом ці ручки. Такое платьице. От ось моя якась ситуація. Можемо так, для більш такої уявності. Всі пам'ятають уроки геометрії, так що намалювали цей кубик. Ось ця ситуація. І зараз ви можете намалювати, наприклад, дівчинку або хлопчика, який сидить. Як вам почуйте себе, як вам хочеться ізобразіть, намалювати цього чоловічка. І коли малюєте, ну, представляйте, уявляйте собі, що це є ви, і які знаходитесь усередині цієї ситуації. Ви можете, наприклад, написати назву цієї коробочки. Мій стан, наприклад, що завгодно. Уявіть собі, що це ви. І просто подивіться прямо на цього чоловіка, на це зображення вас в такому вигляді. І відчуйте, що ви почуваєте, які емоції у вас панують в цей час, які вони. І напишіть отут ниже, напишіть усі емоції, які у вас викликає знаходження у цій коробочці, у цій скриньці. Почуйте це, як відчуває ця людина, яка знаходиться всередині, як ви себе почуваєте. І знизу ви можете написати, що у вас ізнутрі йде, які слова, які почуття. Наприклад, це може бути смуток, гнів, страх, тривога, розчарування, Я пишу дуже такі загальні, ви можете, якщо ви свою ситуацію, звісно, що ви будете писати те, що ви відчуваєте. Я пишу загальні якісь почуття, щоб ви розуміли саму техніку. Розчарування, сором, провина, заздрість, роздратування, відчай, нудьга, образа тощо. І ці от максимально, що ви відчуваєте, от максимально, максимально погрузіть себе у цю ситуацію, щоб ви розуміли, що ви відчуваєте, щоб для того, щоб щось змінити, нам потрібно зрозуміти, а що в нас є, а що з нами відбувається. І коли ви виписали все-все-все, що ви відчуваєте з знаком мінус, тому що якщо ця ситуація вам не подобається, вона, звісно, зі знаком мінус. І потім у вас є бажання змінити цю ситуацію, вийти з цієї коробочки. І ми малюємо далі наступну коробочку. Ми дублюємо цю коробочку, яка вам не подобається, стан, який вам не подобається, ми дублюємо тут. От ця коробочка. В неї та ж сама назва, але ми малюємо от таку диру в цій коробочці і малюємо рядом окремо себе, вже яка посміхається, яка вийшла з цієї коробочки. От давайте навіть намалюємо от так от. Радісно. Ура! Я вийшла з цієї коробочки. Відчуйте, відчуйте, що ця коробочка, ця ситуація залишилася подалі. І ви в неї всередині вже не знаходитесь. Відчуйте оцей стан. От тут Да, навіть можна намалювати таке от незадоволене лице у цієї особистості, яка схожа на вас. І зараз, що відчуває ця людина, котра вийшла з цієї коробочки, котра залишила цю коробочку? Як ви вважаєте? Напевно, це радість. От і дивитися на цю людину, вже ця ситуація, ця коробочка її не стосується. Вона вже не там, вона вийшла з цієї ситуації. Що вона відчуває? Ну, напевно, радість, задоволення, да? Задоволення, щастя, натхнення. Попереду все нове, попереду, позаду всі негаразди, натхнення, можливо, спокій, подяка, що ця ситуація позаду. Да? Подяка вообще, взагалі дуже потужна, потужна така енергія. Подяка, гордість, що подолали цю ситуацію, любов. Можливо, в цій ситуації нема любові, да? Немає або недостатньо. Надія, да? Що ще може? Впевненість, да? Впевненість. Зачарування може бути. Зачарування. Але зачарування — це таке дуже, як я раніше вже говорила, що щоб не розочаровуватися, не треба зачаровуватися. То от тут може бути якась ейфорія, але з нею дуже-дуже обережно. І так, дуже проста практика. Напишіть мені в коментарях, чи дійсно вона дуже проста, що ви відчували, як вона проходила у вас. І тут я хочу додати декілька таких ремарочок для того, щоб ця практика була максимально корисною для вас. Наприклад, якщо загальний стан, це дуже добре працює і цей малюнок, щоб відчувати і розуміти, а що я хочу, чим я можу і чим я хочу замінити цей свій стан. Але якщо ви, наприклад, малюєте цю коробочку, цю скриньку, малюєте і ваша тема «Я хочу уйти з цієї роботи, мені не подобається ця робота».
Або мені не подобаються якісь відносини. Так? І тут може бути, наприклад, якщо ви малюєте роботу, і якщо ви намалювали оцей малюночок, коли ви залишаєте цю роботу, коли ви звільняєтесь, коли вас вообще ви більш не ходите на цю роботу, то тут дуже треба бути обережнішим, тому що вас можуть просто звільнити, а нової роботи у вас нема. І тут може дуже зіграти зовсім не те, що ми тут очікуємо. І тому, якщо у вас, наприклад, є коробочка з назвою «Робота», і ви хочете її змінити, ви можете намалювати, наприклад, коробочку або не коробочку, якщо коробочка у вас асоціюється вже з якимось негативом, ви вільна людина, і тут ви можете, наприклад, якщо у вас ви хочете йти в відкритий простір, бути фрілансером, ви можете намалювати якісь атрибути, наприклад, указку, і ви, наприклад, навчаєте комусь, чомусь, та, можливо, ви малюєте якісь малюнки і продаєте свої картини, наприклад. Да? Тобто тут, коли ви виходите з цієї коробочки, намалюйте щось в вільному просторі, що вам подобається, чого би ви, наприклад, хотіли, що ви відчуваєте, да, там, реалізованість, що ви відчуваєте, натхнення, ви відчуваєте фінансову свободу, ви відчуваєте, як гроші йдуть вам легко, і ви просто їх заробляєте з задоволенням. І можете тут, наприклад, щось там намалювати, да, якусь ту скринічку, от, в якої є грошики. Можете, да, навіть написати, скільки грошей вам потрібно для того, щоб відчувати добре, відчувати, закривати любу потребу, яка вам потрібна, що вам хочеться. Наприклад, так, якщо ви тут ви можете намалювати, ви тут можете включати ваші фантазії і навіть Відпустити цю фантазію зовсім відпустити назовні. Навіть цю картинку ви можете розмалювати, взяти пензлики, взяти кольорові пензлики, розмалювати, і нехай воно буде таке кольорове. І отут можна вже включати якийсь креатив. І точно так же ми можемо з вами намалювати, наприклад, таку коробочку на відносини. То, наприклад, ви тут самотня людина, да? І ви тут можете написати все, що ви відчуваєте. І тут можна провести таку діагностику. Можливо, це вплив оточуючих, коли ти вийдеш заміж, коли ти народиш дитину, коли, коли, коли. І ви відчуваєте от цей тиск і, можливо, в цій коробочці самотність, да, наприклад, будуть дуже добрі відчуття, що ви добре себе відчуваєте, що ви реалізовані, що ви маєте вільний час, наприклад, так? То тут от теж можна провести таке от щире дізнання, хочете чи не хочете бути самотнім. Якщо ні, то тут, коли ми виходимо з цієї самотності, да, тут ми можемо намалювати, наприклад, да, коробочку, із якої ви виходите. От вона порвалася, ця коробочка, вона зруйнована, ваша самотність. І тут ви можете намалювати себе, ну, якщо я дівчинка, так, можете намалювати себе поряд з якою людиною, якою ви хочете бути, наприклад. Ну, тут я дуже вам раджу не малювати образ якоїсь конкретної людини. Це може бути образ якогось чоловіка, І він може бути зовсім такий якийсь загальний. І тут дуже, дуже корисно прописати, наприклад, що ви відчуваєте, коли ви знаходитесь рядом з чоловіком. І відчуваєте, можливо, ви можете відчувати якийсь страх, невпевненість, а може, навпаки, ви тут не відчуваєте любов, а тут може бути і любов, і радість.
впевненість. Все, що завгодно, що ви відчуваєте, глядячи на цю картинку, що ви вийшли з цієї самотності, тобто ви вийшли з цієї коробочки, ви вийшли з цієї коробочки, яка, наприклад, самотність, і ви зараз знаходитесь з людиною поряд, з другою людиною поряд. І ви можете порахувати, от, відчути максимально, що вам це потрібно. Проводити цю діагностику. Наприклад, вам краще бути в цієї коробочці, то зараз ви, мабуть, не готові максимально, наприклад, создавати відносини. І тут треба попрацювати з психологом, попрацювати з коучем, щоб вам хочеться бути поряд з другою людиною, то тут треба працювати індивідуально по запросу, тому що в загальному ви можете провести діагностику. Ну, самостійно, наприклад, ви не можете вийти з страху, наприклад, почати зустрічати з кимось. Ну що, я сподіваюся, що вам сподобалася ця техніка. Я буду дуже вдячна, якщо ви залишите свої коментарі ниже або в моїх соцсетях. Ссылку я залишу ниже по цьому відео. І дуже цікаво, як ця техніка спрацює у вас, які ви отримуєте результати, що ви відчували під час малювання цієї техніки. Ви можете запропонувати намалювати її своїм дітям, помалювати всією сім'єю і сплотитися ще більш. І також ви можете використовувати цю техніку, коли, наприклад, напередодні Нового року, як зараз, і намалювати коробочку минулого року і виписати все-все-все, що вам не подобається в цьому році. І потім вирватися в новий рік і залишити все, що вам не хотілося би бачити в наступному році, в той коробочці, і перейти у новий рік з другим станом, з іншою енергією, з іншими сподіваннями, з іншими почуттями. І ви можете його використовувати в свій лічний новий рік, коли у вас день народження, зробити свій аналіз почуттів і перейти в свій особистий новий рік з новими якимись відчуттями. Ну що ж, якщо у вас, наприклад, виникли якісь ідеї, і ви малювали цю коробочку, цю техніку на якісь теми, які ми не затронули у даному відео, теж поділитись. Мені дуже цікаво бачити ваші результати. Я від щирого серця бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео.